Доброго ранку, в ефірі вечірній Київ. Мене звати Коза Ігор. А розібратися над цим питанням нам допоможуть експерти та гості в студії. І так, представитель Козлов Арія Ковальський. Також я розповідав її перше. Ловить Крис Лена Якобсен. Добрий день, доброго ранку. <laughs> І так, сьогодні на календарі 20 листопада. Сьогодні я вітаю вас з Днем захисту дітей. Все обізнатися, коли всі вітання ваше дитя. І сьогодні напишу гості Майлі Вулф Триволюб. Здравствуйте, Майлі, зі святом вас. Зі святом вас. І тобі зі святом вас День захисту дітей. І сьогодні ви дивитесь вечірній Київ? Так. А я обіцяю наступним глядачам. Ух. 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 Я ваші спочивання спочиніть твої. Решту, але все ніколи не пристане. Але все обізнатися. Дубакара, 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 дубакара. Дубакара, бугадака, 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 хватит сказать! Ты не слышишь? А ну стоять! Розкажи, що сталося! Ні, я не буду. Быстро розкажи! Ну, як же так? Ви ж що ви мене підете з висоти? Еще раз ти підеш з висоти, я буду наказывать, понял? Ой, вот, блин. Ай, ай! Ты зачем так? Положи на место Ареля Ковальского! Ай! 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 Ай, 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 ай! Положи на место быстро! Ай, а тепер я зараз повідаю, сьогодні день захисту дітей. А таке було вечірній Київ, ми зустрінемося в п'ятницю, зі святом вас! <laughs> Так, та йому дає онлайн уроки на рисунок по 10 гривень за час.
Але перш ніж потрапити в дихальні шляхи, вони потрапляють крізь шлунок, кишківник, печінку.
The goddamn world don't work!
What are you doing?
I want my goddamn goddamn machine to work!
This maze is so hard. <laughs> They get so narrow at the bottom.